Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор Скаут Т І чотириста чотири С, який коштує на момент виходу цього відео дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Цей трактор, як бачите, з нормальною, більш-менш герметичною, адекватною кабіною. І саме ці трактора є досить популярними, спрос на них є досить великий і на всіх тракторів не вистачає. Люди замовляли і по місяцю десь чекали, поки їх привезуть з Китаю. Тож, хто шукає собі сороковочку з кабіною, переглядайте відео уважно, я, звичайно ж, все детально продемонструю, покажу, ну і, звичайно ж, розповім по характеристикам. Мені ж особисто, як і трактор в цілому, так і сама кабіна подобається. Є, звичайно, моменти, які б я хотів змінити, але все ж таки серед конкурентів такий трактор виділяється. Ну, але висновки вже зробимо після детального огляду, бо це ж я про трактор все знаю, а вам зараз я розповім. Да і до речі, хто купляв трактор без кабіни, скоро буде можливість поставити заводську кабіну. І це теж один із плюсів тракторів Скаут. Отже, розпочнемо традиційно з колес. Передні колеса встановлені сім і п'ять на шістнадцять, диск нерозборний. Передня колія має два положення по центрам метр двадцять або метр сорок. Задні колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири, диск теж нерозборний. І задня колія тут регулюється в діапазоні від метра десяти до метра п'ятдесяти. Також, звичайно, є груза на задніх колесах в комплекті. Передній міст тут саме сороковочний. Хто бачив двадцятичотиричні мости, то, я думаю, розумієте цю різницю. Ну, а загалом це стандартна конструкція, редукторний міст, гідрооб'ємне рульове керування, штоки гідроциліндрів закриті металевим захистом. Кліренс тут двадцять дев'ять сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять три. Передні ж грузи на тракторі є теж в комплекті і важить ця модель тисячу вісімсот кілограм. Да, і ще одне поясню, коли я кажу, скільки важить трактор, то я точно знаю, скільки він важить. А коли я кажу заявлена вага, це те, що заявлено саме в характеристиках. Я думаю, ви розумієте, що не завжди реальна вага співпадає з заявленою. По заднім чулкам, я думаю, видно, що вони тут потужні, масивні, маркування тут Т Е вісімсот чотири. І що стосується підйомного механізму та трьохточки в цілому, вона тут зроблена нормально, адекватно і правильно. Розподільник знаходиться в нормальному доступі, він трьохсекційний, є додаткові дві пари гідровиходів. Одна пара також має плаваюче положення, тож, в принципі, працювати буде цілком комфортно з різним навісним обладнанням. Єдине, але яблучка тут мають діаметр отвору двадцять шість міліметрів.
Особисто я переробив собі під двадцять восьмий палець і скажу вам, що це зовсім не складно і недовго. Кріплення бокових розтяжок тут досить потужні. На рахунок вантажопідйомності трьохточки вона заявлена в сімсот п'ятдесят кілограмів. Звичайно ж, підніме вона і набагато більше, це обмежено передніми противагами трактора. Тобто це саме та вага, при якій вам буде комфортно працювати з обладнанням. По самій міцності тут же запас набагато більший. Ну і звичайно ж тут роздільна масляна ванна на гідравліку та трансмісію. Виносні гідроциліндри, примусове опускання. Ну і як бачите, виглядає теж цілком все нормально і адекватно. Що ж, рухаємось далі. Зліва під кабіною встановлений паливний бак, він пластиковий, об'ємом сорок п'ять літрів. Заправляти трактор дуже зручно, не потрібно тягати каністри на той капот. Ну і звичайно ж, плюс паливного бака саме пластикового, що у вас не буде всередині ржавчина забиратися. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду. Звичайно ж, однією рукою швидко це не робиться, але тим не менш без ніяких проблем. Ще одним з плюсів цієї моделі є те, що тут встановлена додаткова помпа для подачі охолоджуючої рідини на печку кабіни. Вона електрична, є кнопка вмикання в кабіні, ну і завдяки цьому реально в кабіні дуже жарко. Ранньою весною або пізньою осінню, ну і для тих людей, хто працює взимку, це беззаперечно плюс. Маркування двигуна тут ка ем чотириста дев'яносто, це широко розповсюджений двигун, звичайний атмосферний з механічною паливною, також він має потужність сорок кінських сил, ну і об'єм два і п'ять літрів. По фільтрації палива тут все стандарт, є фільтр відстійник, фільтр тонкої очистки палива, повітряний фільтр, як бачите, тут контактно-масляний з циклоном. Ну і зроблено тут по-простенькому, не виводили цей повітрязабірник аж туди за дах кабіни. По акумулятору тут встановлений акумулятор дванадцятивольтовий на сто ампер годин. На радіаторі ж традиційно встановлена захисна сіточка. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Генератор тут встановлений звичайний потужністю триста п'ятдесят ват. Ну і традиційно два інша, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Також вимикач маси зручно розташований, не потрібно постійно піднімати капот. Також з плюсів ще, як бачите, є додатковий фільтр гідравлічного мастила, саме задньої гідравліки. Також у мене часто запитують, чому печка влітку дує гарячим, перекривайте оцей кранік. І тоді все у вас буде добре. Ну, хоча, звичайно, літом, в жару, це все одно печка та нагрівається від сонця. І саме тому встановлений додатковий вентилятор. Ну, то я вам пізніше покажу.
Отже, по кабіні. Так, двері тут широкі на всю сторону, проєм досить великий, залазити комфортно. Ну і, звичайно ж, це по стандарту для скаута, підлога рівна, підвісні педалі, резиновий коврик, герметична кабіна. Також на останній партії трактора вже приїхали з такою обшивкою, обшиті, як бачите, крила, простір під сидінням. Виглядає це все набагато приємніше. Плюс, звичайно ж, це така собі своєрідна додаткова шумоізоляція. В кабіні тепер стало набагато затишніше. Ну так, звичайно ж, не вистачає особисто мені так всяких там підстаканників, органайзерів, полочок, ну нікуди нічого положить. Ну, можливо, з часом буде і таке. Також в кабіні, як бачите, є люк. І так як трактор не обладнаний кондиціонером, то це дуже крута штука. Також традиційно для скаута трактор обладнаний камерою заднього виду. На рахунок дефлекторів, на мою думку, маловато, їх всього два штуки по бокам. Але добре, що хоч вони нормально регулюються. Аудіопідготовка присутня, тобто є магнітола, динаміки. Кришка люка тут цікава, з такого собі прозорого пластика. Ну і закривається він досить зручно. Також є кнопки управління кабіною, склоочисники та додаткове світло робоче, вентилятор ось такий. До речі, працює, я б сказав би, він досить приємно, мінімум вібрацій і шуму. По крайній мірі, в порівнянні з іншими тракторами такого класу. В цілому ж по трактору тут встановлено двохдискове зчеплення, є реверс, ось рычаг перемикання, вал відбору потужності двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. З правої сторони тут рычаги гідравліки та рычаг включення валу відбору потужності і рычаг блокування задніх коліс. По коробці тут чотири передачі та два діапазони. Плюс реверс, отже маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Приборна ж панель автомобільного типу, звичайна, простенька, але є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Також контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. В цілому ж в кабіні гарна оглядовість, місця цілком вистачає. Так, як на мою думку, можна було б, звичайно, краще, але звертаючи увагу на конкурентів, плюс на бюджет трактора, то в принципі зроблено все цілком адекватно. Ну, давайте покажу вам ще раз. Тобто, реально, ця кабіна зроблена, ну, приємно. Отже, що стосується цієї моделі в цілому. Зарекомендував себе трактор досить добре. Поганих відгуків про цю модель я не чув. Так, звичайно, трактор не ідеальний, ідеальних я взагалі не бачив. Є, як і на всіх тракторах, моменти, які можна було б покращити. Ну, я, звичайно, думаю, сподіваюся, що компанія Скаут це все ж таки зробить. Ну, ще одне, давайте по кабінникам. В цю ціну бюджет до десяти тисяч доларів конкурентів у трактора просто немає.
Да й взагалі вибору то особо такого немає. Кентаврів зараз не завозять, є кентавр п'ятдесят, але він більше десяти. Залишається у нас Джинма і все. Навіть той самий Ловол триста п'ятдесят чотири з кабіни, і той буде коштувати дорожче. Хто не знає, у мене особисто вдома на тесті знаходиться такий трактор без кабіни, то на сьогоднішній день я ним задоволений. Звичайно ж, в кінці цього сезону зроблю детальний відгук по закінченню теста. Ну а взагалі-то моя думка вже кінцева сформована, тож ці трактори я особисто рекомендую. Ну а ви вже думайте, самі обирайте, якщо є можливість, приїжджайте на майданчик та тестуйте. І нікого не слухайте, що там скаут, те саме, що там Кентавр, Оріон, приїдьте, протестуйте особисто. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.